Вітаю, друзі! Сьогодні показую залишки синглів від DC Comics російською мовою. Це все залишки залишилося, ну, по одній, по дві штуки. Більше не буде. Оголошувати кожну позицію не буду. Сенсу нема. Скажу лише, що вартість загалом десь по 120 гривень, деякі видання йдуть по 150, ті, які більш великі. Навіть вбивця Крок є, психушка Джокера, пінгвіни і тому подібне. Цієї продукції більше не буде по зрозумілій всім причині. Всі кошти, скажімо так, з продажу цієї продукції підуть на закупівлю коміксів українською мовою від наших вітчизняних виробників, з якими ми і так співпрацюємо. А так у нас цієї продукції буде ще більше. А це, здається, друга вже штука. Ось такі видання. Світло грає. Дарксайда 3 залишилось. Вся продукція нова, в фабричній плівці, ну, як і завжди, вживаним ми не торгуємо. І, до речі, поки показую це, якщо є в когось можливість, ми шукаємо постачальників коміксів англійською мовою зі Штатів. Якщо в когось є така можливість. Ось. І, до речі, манга японською теж цікавить. З цим чомусь проблема. Тут їх щось дофіга вже. Нічого собі. Залишки. Дещо повторюється. Готем Нуар був колись ходовий. Болотяна істота. Ось такий Бетмен. Так, ну, здається, все показав, всі все побачили. Якщо що, пишіть. Ціни я озвучив. Дякую. Всім гарного дня.